Твоя пара. У нас є пара для кожного.
Зустрічайте новинку – босоніжки Пенелопа. Якість, стиль, комфорт і найголовніше – натуральна шкіра. За дуже приємною ціною – усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Босоніжки Пенелопа – відмінне рішення для жінок з проблемними ніжками. Зручна танкетка знижує навантаження на суглоби. Продумана устілка повторює вигин стопи. Можливість регулювання повноти забезпечує комфортну посадку. Ідеальне рішення на літо. Натуральна шкіра преміум якості та добротне виконання гарантують неймовірну довговічність. При цьому класичний дизайн залишиться актуальним надовго. У колекції біле, джинсове та бежеве забарвлення, а розміри до сорок першого. Обирайте босоніжки Пенелопа та заощаджуйте, адже діє спеціальна акційна ціна усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Натуральна шкіра преміум якості, регульована повнота і така приємна ціна усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідно. Босоніжки Пенелопа від бутика «Твоя пара». Телефонуйте!